Вітаю, друзі! Така машинка гарна приїхала. Хочу зняти такий огляд на автовозі. От. Рено Калеос 2.0 дизель, 2009 рік, чистий на Bose, повний привід. Тільки приїхали, привезли з митниці, розмитнилися. Партроніки перед, зад, безключовий доступ на всі двері. Чик. Маємо. Зараз буду підсвічувати, вже темно трохи. Так, Bose. Настояще Bose. Гарний салончик. На клімі, повний привід. Хочу просто показати потолочок, все гарний. Оце що з автовоза ще ніхто нічого не робив. 17 диски. Так, фаркопчик є. Шторка, все присутнє. Запаска. Все сухеньке, редуктори сухі. Все як приїхало. Бачите, який редуктор, сухенький, все гарне. Це така машина як для себе. Навіть рычаги не ржаві. Відносно. Ще зараз покажу спереду, знизу.
Дивіться. Видно, що їздила по місту. Нічого не поцарапано, не подерто. Защитка є, все гарно. Ну, таке авто як для себе. Я б купив би цю машину, якби зараз хотів паркетник. Я думаю, набагато цікавіший трошки за інші. Не буду, як то кажуть, умовляти інші машини. Ну, в такій ціновій політиці досить достойне авто. Кого цікавить, телефонуйте. Скоро буде в продажі. Зробимо хімчистку, поліровку і буде чекати нового власника.